Що не можна робити після їжі? Багато хто робить ці помилки, якщо перестати їх робити, налагодиться травлення і ви будете себе почувати набагато краще. Перше – це гуляти одразу після їжі. Травлення запускається через 10 хвилин після того, як ми тільки поїли, і ситуація така, якби ми їли на ходу. А це дуже некорисно для травлення. Кров починає прилягати кінцівок, кровотік в той момент в шлунку погіршується і, як слідство, погіршується травлення. Друге – це фрукти після основних страв. В любих фруктах міститься цукор, який погано позначається на травленню. Їжа починає бродити. Третє – це чай. Чай погіршує засвоювання желіза з їжі. Це може привести навіть до анемії. Якщо ви хочете випити горнятко чаю, зробіть це через 40 хвилин. Четверте – холодні страви та напої. Морозиво, газовані напої – це погіршує кислотність шлунку і спазмує його. А це ж знову погано позначається на травленню. І останнє – це сон. Після того, як ми поїли, особливо якщо ми поїли неправильну їжу, нас хилить у сон. В горизонтальному положенні та кислота, яка вироблялася під час їжі, може потрапити у стравохід, а це погано позначається на травленню і може викликати навіть печію. Якщо ви хочете поспати, то це можна зробити через 2-3 години після їжі. Якщо у вас є проблеми з травленням, пишіть мені в особисті повідомлення, в мене є дуже ефективне рішення. Будьте здорові!